Шалом, це Славко, наш героїчний сусід, вмікнув сверло все-таки. Поки є світло, каже, треба досверлити несущі стіни в домі, бо інакше він може витримати шахед. Що я про це все хочу сказати? В Закарпатской, Волынской, Львовской, Тернопольской, Ивано-Франковской областях отменили графік отключения света. Ну, можна було сподіватися. Тепер картинка склалася. Ви знаєте, що противник наніс удари по об'єктах енергосистеми, що забезпечували зростання споживання електроенергії в пікові години ранку та вечора, значить, то так ми готувалися до оборони, і тепер нам вимикають світло в дві черги. Ну, Україна поділилась на Україну А і Україну Б. Вішистська Україна вже сформована. Якщо дивитися отак от за розвідувальним аналізом, то те, що їм відмінили графік відключення світла і не можуть маневрувати цими наяв... наявною електроенергією, сітями, ну що можна сказати? Вони вирішили створити Україну А і Україну Б. От всі вони будуть в цих Буковелях. Недаром же ж було нарешті удар то нанесли по всіх цих Буковелях. Вони будуть там собі в Україні А, а ми будемо тут в Україні Б. Уже зрозуміло, де буде режим Віші, а де, може, не знаю, що буде. Коротше кажучи, розвідувальний аналіз багато чого нам подає, а те, що нам пропонують, ну ви знаєте, дозволили бити нібито по Курській області, замість Таурусу будуть такі маленькі таурусики літати, які можуть, ну такі дрони, такі, кажуть, як справжні. І вибухи будуть як справжні, і польоти як справжні, тільки таке, що Путіна, значить, не розлютить. Якісь вам іще потрібні докази? Мені вже жодних не потрібно, тільки не розумію, звідки береться оцей весь патріотизм у мене в коментах. Невже ви настільки сліпі і не бачите, що кораблік припливає? Бай, лайкайте, підтримуйте та поширюйте.